В другий день нашої підготовки до свята Святої Терези Бенедикти від Хреста будемо роздумувати над другим ключом до правди, як вона сама називає, досвід. Едита Штайн казала, що досвід – це правда, яка торкається серця. І коли ми подивимося на її життя, ми знаємо, що вона була винятково розумною, здібною і такою нестандартною, неординарною жінкою. І, як ми говорили першого дня, вона дуже сильно розраховувала на свій розум, що розум допоможе їй багато чого пізнати. Але сьогодні будемо говорити над другим ключом, який ще є важливіший від розуму, як вона сама каже, досвід. Тому що досвід, да, це той момент, в якому істина перетворюється і стає живою. І як вона сама казала, це мені подобається, що правда це не лише те, що можна пізнати. Правда – це те, що треба досвідчити. Як казала Едита Штайн, що вона розділяла два типи пізнання. Перше – це розумове, про яке ми говорили вчора, і друге – це внутрішнє пережиття. І вона каже, що Бог не завжди торкається через різного типу філософське мислення і думки, що для Господа важливо торкнутися екзистенційно людину, тобто торкнутися безпосередньо її життя. І щоб торкнутися її життя людського, людина має відчути Господа на різних своїх рівнях. Це через пошуки, через тишу, через здивування, а також через страждання. І каже Едита Штайн таку цікаву річ, каже, я довго шукала істину, та коли вона прийшла, то не через аргумент, а через дотик, через внутрішнє таке торкання. Як ми вчора згадали, роздумуючи над 1921 роком, коли Едита Штайн поїхала до своєї подруги на відпочинок, скажімо так, і вона за одну ніч прочитала книгу життя Терези Авільської. І вона, дивлячись на досвід Терези, каже так, це правда. Каже, мені більше не потрібно ніяких доказів, тому що я розумію, що зустріч з Господом може бути тільки зустріч з Господом живим. І коли ми подивимося на її філософію і на цю думку, це таке дуже важливе порівняння, бо якби це такі дві лінії, які йдуть в одному напрямку. Для Едити Штайн було дуже важливе поняття емпатії. Емпатія, тобто це пережиття або досвідчення реальності іншої людини. І вона зрозуміла таку одну річ, що вона може зрозуміти іншу людину, коли захоче подивитися її очима на все те, що відбувається. Також в питаннях віри, каже, я зможу зрозуміти, та, про те, що хоче мені сказати Господь, лише тоді, коли захочу почути те, що говорить інша людина, а так само те, що говорить Господь. Тобто мій досвід – це добре, досвід іншої людини – це теж добре, але досвід Господній – це також Класно. Вона каже так: я можу дійсно пізнати іншу людину, тільки якщо дозволю собі бути вразливим у її досвіді. Тобто, якщо її досвід не буде для мене якимось чужим, непотрібним, або я буду вважати, що досвід цієї людини є лишній, або що він є неправильний. І вона доходить до такого висновку, що досвід кожної людини є дуже важливий, тому що, дякуючи досвіду багатьом, Господь також дає свідоцтво про самого себе. І мені це подобається, тому що, спілкуючись з іншими людьми, дивлячись на досвід їх віри, можна дуже сильно підкріпити свою віру, яка може бути слабкою або переживати якісь кризи, якісь болі, або хочеться від Господа відійти. І коли слухаєш те, як живуть інші, це дуже важливо. Для Едити Штайн, як вона каже, дуже важливим був момент в її житті, коли вона зайшла до храму і побачила, як одна жінка плаче. Вона оплакує смерть когось зі свого близького. І вона каже, що жоден інший досвід не був настільки сильний, як цей. Вона каже, це було одне з найбільших таких поштовхів для мене під час мого навернення. Наступна річ, про яку важливо поговорити, це містичний досвід, правда як зустріч із Богом. Для Едити все не завершилося лише філософськими роздумуваннями чи людською емпатією. Вона йде далі, для неї важлива ця зустріч з Господом, зустріч, яка не має слів. І коли вона вже була в монастирі, будучи кармеліткою, вона писала про молитву як про місце, де душа входить в мовчання. І це цікава річ, вона каже, молитва – це не розмова, це слухання. І коли слухаєш, правда приходить сама. Це таки трохи мені б'є в вуха резонансно з нашою матір'ю Терезою Авільською, казала, що молитва – це розмова з тим, про кого знає, що тебе любить. А Едита каже, ні. Каже, розмова – це класно, каже, але треба навчитися слухати. І коли слухаємо Господа, Він готовий перемінити тебе повністю. І тому часто вона, коли писала в листах з монастирях, вона пише так, каже, в моєму житті немає жодних містичних досвідів, каже, але в моїй щоденній звичайній роботі, каже, я входжу в діалог з істиною як з особою. Каже, не треба мати невідомо які досвіди, невідомо які пережиття, невідомо які там левітації чи інші речі, але перебуваючи в мовчанні з Господом, Він хоче торкатися себе. І тому на завершення цієї нашої другої зустрічі важливо зрозуміти, що правда – це не лише те, що ми знаємо, але це також те, що ми переживаємо. Ця правда входить до нас через наш досвід, через досвід іншої людини, так само через досвід Бога. Тому хочу заохотити кожного з нас бути відкритим до досвіду іншої людини, маючи свідомість того, що зустріч з іншою людиною може на нас вплинути, нас перемінити і зробити нас кращими. І тому, як першого дня, так і сьогодні будуть запитання для роздумів. Перше. Коли я востаннє дозволив собі бути вразливим перед досвідом іншої людини?
Чи я сприймаю істину, яка приходить через почуття, події, втрати, тишу? Чи я створюю у своєму житті простір для досвіду Бога? І практична порада. Завжди такі практичні поради я для себе роблю на тиждень. Якщо комусь цікаво, може бути також на тиждень, принаймні на декілька днів. Щовечора пиши одну подію, де, можливо, Бог промовляв до тебе через людину, ситуацію та внутрішній порух. Помолимося. Ісусе, істино жива, відкрий моє серце до Тебе, щоб я Тебе не тільки знав, але й пережив. Дай мені бути уважним до людей навколо, бо в них Ти мене зустрічаєш. Навчи мене мовчати, щоб чути. Навчи мене слухати, щоб зустрічати. Навчи мене бути, щоб Ти міг промовити.